Колеги, всім доброго дня. Так, 10 секунд почекаємо, щоб уже рівно у 12. Так, будемо дотримаємося, як кажуть. Так, ще раз всім доброго дня. У нас сьогодні тільки єдине питання, воно було термінове. Це чи є у когось питання до порядку денного по одному питанню? Немає? Ілля Володимирович, будь ласка.
Доброго дня, всіх вітаю. Хотілося б відзначити наступне. Регулярні ракетно-дронові атаки по об'єктах критичної інфраструктури призводять до втрати генеруючих потужностей. При цьому організаційно-технічні заходи, спрямовані на відновлення електричних станцій, потребують споживання електричної енергії. Так, у разі незабезпечення купівлі електричної енергії в достатньому обсязі, <clears throat> у відповідного виробника може виникнути негативний небаланс та, як наслідок, фінансові зобов'язання перед ОСП. Відсутність обігових коштів у достатній кількості для забезпечення своєчасно та в повному обсязі суми коштів на рахунку ескроу СВБ призведе до набуття статусу дефолтної відповідного виробника. Слід зауважити, що для забезпечення відпуску електричної енергії виробник має здійснювати купівлю відповідного виду палива у достатніх обсягах. Таким чином, для уникнення аварії та підтримання стабільної роботи електричних мереж у розпорядженні НЕК «Укренерго» мають бути відповідні резерви, зокрема резерви активної потужності. Для цього виробники електричної енергії мають мати можливість здійснювати продаж електричної енергії після відновлення на ринку електричної енергії з метою отримання обігових коштів, які в тому числі будуть використовуватись для відновлення пошкоджених генеруючих одиниць та інших суміжних із цим витрат. Необхідно зазначити, що абзацом 4 підпункту 9 пункту 1 постанови НКРЕКП 332 передбачено настанову оператору системи передачі у ролі адміністратора розрахунків не застосовувати положення пунктів 1.7.4 і 1.7.5 правил ринку До електропостачальників та трейдерів за умови, якщо розмір суми дебіторської заборгованості за електричну енергію перевищує розмір суми кредиторської заборгованості за електричну енергію відповідно до договору про врегулювання небалансів електричної енергії. Враховуючи все вище зазначене, пропонується у відповідний пункт додати до переліку виключень ще й виробників, щоб ця норма розповсюджувалась не тільки на електропостачальників та трейдерів. У мене все.
Да, дякую за інформацію. Чи є в когось коментарі до озвученого питання? У нас є зареєстрований учасник від НЕК «Укренерго», начальник департаменту адміністратора розрахунків Волков Олександр Михайлович. Будь ласка.
Да, доброго дня, шановні колеги, шановні члени комісії. НЕК «Укренерго» не має застережень з даного питання і в цілому підтримуємо з одним зауваженням, що дана підтримка генерації за умови наявності більшої заборгованості, більших зобов'язань НЕК «Укренерго», ніж у самої генерації. Дякую.
Ну, да, така норма, да, є.
Там же ж так і передбачено. Дякую. Да. Да. Тоді, чи Сергій Іванович, ви щось хотіли? Чи хтось?
Утримуюсь від голосування.
Да, добре. Так, Сергій Іванович утримався від голосування, а колегам пропоную визначитись, хто проти, утримався. Рішення прийнято. Всім дякую за увагу.